Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять преподобномученика Стефана Нового. Із його праведного життя знаємо, що жив у Царгороді, народився там у сімсот п'ятнадцятому році. З дитинства він був посвячений на службу Богові, а коли вже мав такі юнацькі роки, то вирішив вести життя під проводом пустинножителя Йоанна на горі святого Авксентія. Там він проводив ангельське життя і е, приділяв багато часу для молитви і посту, а також читання Святого Письма, і був також натхнений творами Йоанна Золотоустого. Після смерті свого батька і смерти е, свого вчителя у пустелі, святого е, ну, монаха Йоанна, так, він роздав все майно бідним, і після того його мати і сестра вступили до монастиря жіночого, а він на вершині гори святого Авксентія розташував собі такий монастир, свою келію, яка була надзвичайно маленькою, некомфортною, в ній він не міг навіть випростатися повноцінно, але він наклав на своє тіло досить важкі ланцюги і вже там постановив собі доживати свого віку на самоті. Чутка про нього стала досить швидко поширюватися, і згодом люди почали приходити до нього, і на цій горі з'явилися двадцять чотири такі невеличкі обителі, келії монахів, де подвизалися учні преподобного Стефана Нового. Коли почались переслідування за віру і боротьба проти вшанування святих ікон, тоді багато монахів поспішило до нього за порадою, він їх скріплював у вірі, заохочував бути витривалим в почитанні ікон і не, не відступати від правди. Імператор, він хотів вмовити Стефана, щоб він все ж таки прийняв ту єресь, так, підтримав її і не заохочував інших, щоб вони від неї відрікалися. Це, звичайно, що ну, не пішов Стефан на ці такі пропозиції, і після того його кинули до в'язниці, і на час війни з болгарами його ніби ви, ну, звільнили звідти, так, але після війни ненависть імператора вона знову проявилася, і, е, і знову святий преподобномученик Стефан, він зазнав мук. Морення голодом також досвідчував, потім його доставили у Хризополіс, і вже через п'ятнадцять днів ще також перевезли в інше місто. І так, страждаючи в Царгороді від голоду і мук, преподобний Стефан, він безнастанно насправді голосив про славу святих ікон, і імператор скаженів, а царські такі прибічники, щоб йому догодити, вони вдарились до тої в'язниці, прив'язали е, до оков Стефана мотузку і волочили його вулицями міста і катували. Е, тоді імператор він наказав випустити дітей зі шкіл, щоб вони збиткувались над святим мучеником. І вже майже непритомний, коли його вкололи повз, е, волокли повз одну е, церкву, святий Стефан ще підніс голову, щоб віддати честь Богові. І тоді один з придворних розтрощив йому голову, а сп'янілий натовп він збиткувався зі святого над ще його мертвим тілом.
Після того преподобномученик Стефан прийняв мученицьку смерть і помер за святу віру і честь ікон. Бачимо насправді, що його життя було досить праведне, і він, зазнавши мучеництва, вчить нас, всіх християн, щоб ми також в якійсь мірі були апологетами нашої віри, її відстоювали і пам'ятали про те, що потрібно завжди бути на стороні правди. З Богом!